Ось, і тут знову ж таки я закріпила булавочкою, просто підмінила голочку на булавку і почну з заднього центрального цього місця. Ось, аналогічно, як я робила, я не беру зразу, ніби як оцю серединку, хоча я за неї буду пришивати. Я беру ось тут під низом, один ряд звідси, зафіксую ось так. Потім я йду в кутик, внутрішній або зовнішній, я думаю, це не має значення. Ось, повертаю очко, як мені потрібно, і зафіксую. Знову ж таки, дивіться, я не прошиваю ось так по віку, ніби, ну, розумієте, ось так. Я бережу оцю лінію, оцей товстенький зовнішній край повіки. Я його бережу, я його ниткою не обхоплюю. Ось. Це зараз перші три стіжочка, вони такі, як просто фіксуючі. Вони фіксують очко, але не надто міцно. І далі я вже можу пришивати вже більш надійно. Ось. Бачите, я проходжуся сюди ниточкою. Так, і тут ось так я підберу. Витягну голочку. Ось. І зафіксую тут. І вийду знову на задню лінію. Тут я вже булавочки знімаю, все, вона не потрібна. Я зробила три фіксуючих стіжочка. І тут мені потрібно уважно подивитися, щоб було рівненько все. Тобто на цьому етапі, ой, я можу підтягнути це очко. Так, я просовую голочку, те, що хочу вам показати вже зараз в центр. І відтягую очко так трошки, бачите, назад, можу його потягнути, відтягнути і правильно розмістити. Ось так воно буде. Ось, ось це не відтягнуте, а ось я відтягую і я бачу місце, де, куди тут просунути голочку. Ось, закріпила. Бачите, воно вже, ну, вже іграшка непогано виглядає. Зараз головне не зіпсувати це.
Зафіксувати очко на голівці, але зберегти нашу задумку, як очки мають бути розташовані. Тут не поспішайте, тобто зробили один-два стіжочка і подивіться, як виглядають очка, як виглядає іграшка. Тому що, ну, найменший якби рух кудись не такий, він абсолютно змінює картину. Не завжди в кращу сторону. Тому перевіряйте кожен рух вашої голочки тут. Підтягнули, дивлюся. Ось, і так продовжуємо.